А по якій структурі роботи вам найбільше подобається працювати?
Е, Коли приїжджають до нас люди, які знають, що вони хочуть від свого автомобіля чи від паливної апаратури. Бо є такі моменти, ну, незрозумілі, що приїжджає, вроді щось зробіть, вроді щось подивіться, е, вроді ще щось. Ну, ви вже приїхали в майстерню вже з конкретною задачею. Тобто перевірити, продіагностувати, відремонтувати паливний насос. Перевірили, продіагностували, відремонтували. А може там не треба робити, а може ще щось, а може я подумаю, а може я сам не знаю, що я хочу. І виходить так, що ми повинні людині догадатися, що він хоче, розказати, напевно, слухай, друже, давай, що ти хочеш, давай ми тобі зробимо те, що ти хочеш, оприділися. Ну, нарешті вже оприділяємося і, відповідно, робимо вже паливний насос. Але це забирає ці всі, просто з однієї сторони, як пусті балачки, забирає, відповідно, багато часу, ну і нашої енергії. Бувало таке, що під кінець дня приходиш такий виснажений і думаєш, вроді би, і особливо, і люди хороші попадалися, ніхто ніби там не було ніяких нарікань по роботі, але самі ці балачки, ну, пусті, не пусті, не знаю, як правильно їх назвати. Тому що багато треба людей переконувати, що ми хочемо вам зробити, ми вміємо це зробити, ми маємо чим зробити, ми знаємо, як це робиться, ми маємо на чому це робити, ми вам покажемо відео, як це робиться. Ну, здається, ну це вже так розжовано, далі вже нема куди. Що є? Ну, от оце такі от моменти попадаються.